Мой отец погиб на СВО. Он был командиром батареи. Сразу стал за Донецк, за Россию.
На таких людях, как твой папа, Россия держится.
На цьому відео, друзі, терорист номер один у світі Путін обіймає дітей, батьків яких він власноруч і знешкодив. Точніше, цинічні кадри, але для Раші, як то кажуть, все іде за планом їхньої пропаганди, яка сьогодні розповсюджувала це відео. Паралельно, друзі, маємо важливий день в історії не тільки Сполучених Штатів, але і світу – вибори нового президента. Про все це говоримо просто зараз. Нагадаю, що Камала Гарріс та Дональд Трамп змагаються за місце в Овальному кабінеті практично з однаковою кількістю попередньо електоральних вподобань, тому інтрига зберігається. Підпишіться на нас, якщо ще ні. Зараз розтлумачимо деталі всього, що проанонсувала. Погнали! Отже, дійсно, 5 листопада американці вибирають нового президента США. Виборчі дільниці відкрили, аби волевиявлення розпочалося. Ці вибори вже називають історичними. Трамп може стати найстарішим президентом США і першим із тих, кого обвинувачували у злочинах. Камала Гарріс має шанс стати першою жінкою-президентом, а також першою особою південно-азійського походження, яка обіймає цю високу посаду. Найбільша увага прикута до таких штатів гойдалок, можна сміливо їх так назвати: Пенсильванія, Джорджія, Аризона, де конкуренція між Гарріс та Трампом найвища. Що показують опитування, друзі? Опитування показують, що нині мінімальний розрив між кандидатами. Перші ж попередні результати оголошуватимуться вже після закриття виборчих дільниць. Інавгурація буде в січні 2025 року. Поки переможець сформує команду, країною буде керувати нинішній президент Джозеф Байден. Такі правила в Америці.
Я голосуватиму за Камалу, бо я не хочу, щоб переміг Трамп.
Я проголосую за квиток "Зробимо Америку здоровою і зробимо Америку знову великою", так?
Again ticket, yeah. I voted for Harris.
Я вже проголосував за Гарріс. Це було важке рішення, але думка про більшу підтримку Дональда Трампа була просто неможливою. Я не міг цього допустити.
Impossible. I couldn't allow it.
This year, I don't believe I'm voting. No.
Цього року я не голосуватиму, як на мене, немає значення, кого оберуть. Незалежно від того, голосуєте ви за Трампа чи Камалу, нічого не зміниться.
Whether you vote for Trump or Kamala, the
На кого ставку робимо ми, українці? Тут важко щось сказати, тому що вся стратегія допомоги Україні з боку Джозефа Байдена і, відповідно, Камали Гарріс як віце-прем'єр-міністра нам відома.
Невідомо, який градус буде цієї допомоги, чи буде він збільшуватися, чи Камала Гарріс буде ладна йти на такі категоричні кроки по захисту України. Трамп так само, якщо Гарріс обережно в своїх висловах, то Трамп говорить речі, які часто суперечать одна з одною. Тому зрозуміти, як все буде насправді на справі, а не на словах, дуже важко зараз. Втім, в Європі побоюються, що Трамп скоротить військову допомогу нашій країні та перекладе відповідальність за мир в Україні, а точніше за перемогу в Україні на європейські країни, можливо, шляхом навіть переговорів із Російською Федерацією, які можуть передбачати поступки нашими територіями. Але, друзі, важлива ремарка щодо Трампа. Попри весь скепсис щодо нього, це важливо проговорити, щоб ви були в курсі. Велике розслідування Міністерства юстиції США, яке проводили у 17-19 роках, не знайшло доказів зв'язків команди Трампа із росіянами, прямих доказів. При цьому Трамп став першим президентом США, який надав Україні, тобто схвалив надання Україні летальної зброї. Зокрема, ви прекрасно знаєте, що протитанкові ракетні комплекси «Джевелін» – це якраз заслуга Трампа. Ну і кволість Обами, я думаю, паралельно вам теж відома. Обама утримувався від цих кроків надання зброї, обмежуючись лише нелетальною допомогою. Трамп також запровадив кілька раундів санкцій проти російського газопроводу «Північний потік-2». Це, як то кажуть, по фактах, по суті, та не на словах. Що кажуть аналітики? Ми часто згадуємо в наших етерах думку Віталія Портникова, вона важлива і синонімічна для нас. Він ставить під сумнів здатність Трампа швидко завершити війну з огляду на складну ситуацію, незважаючи на всі обіцянки. На думку Портникова, у Трампа немає інструментів впливу на Путіна, щоб домогтися від нього завершення війни або навіть реальних перемовин. Тому все це просто блеф. Послухайте Віталія.
Із цими висновками американських спостерігачів з численних видань, які роблять аналіз можливих дій Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів і реакції на ці дії Володимира Путіна, співпадає і заява іншого колишнього президента, тільки президента Російської Федерації і заступника голови Ради безпеки Росії Дмитра Медведєва, який підкреслив, що Всі ці розрахунки Трампа на швидке закінчення війни, яке втомлений, за словами Медведєва, колишній президент Сполучених Штатів пов'язує із своїми особливими стосунками. Він не договорює, звичайно, із ким, але мається на увазі Володимир Путін. Все це не відповідає дійсності, і у Трампа немає ніякої можливості закінчити війну. А якщо він насправді цього захоче, говорить Дмитро Медведєв, на нього очікує доля Джона Кеннеді. Мається на увазі колишній президент Сполучених Штатів, який був вбитий за досі нез'ясованих обставин після масштабної Карибської кризи, яка ледве не призвела до Третьої світової війни із обміном ядерними ударами між Сполученими Штатами і Радянським Союзом.
Віталій також пояснює, що якщо Трампу вдасться зайти в овальний кабінет, то фокус його уваги буде сконцентрований на протистоянні із Китаєм. Китай Трамп вважає головною загрозою для Сполучених Штатів. Поступки Російської Федерації лише підсилять Китай, тому Трамп може переглянути свої плани, щоб уникнути зміцнення впливу обох авторитарних країн. І ще про цілі Путіна. Таємний документ, який міг бути підписаний. Насправді ми не знаємо достеменно, підписувала його українська сторона чи ні, але такий документ точно був. Він точно був на руках в Арахамії. І, за словами Путіна, навіть був підписаний, а потім умови не виконані. Отже, таємний документ 2022 року розкриває плани Росії на післявоєнний устрій України. Нещодавно оприлюднені документи від Радіо Свобода проливають світло на первинні цілі Раші. Згідно з цим документом, друзі, на початку повномасштабного вторгнення Росія висунула Україні жорсткі умови капітуляції. Перше, скоротити армію до 50 тисяч військових, включаючи лише 1,5 тисячі офіцерів. Це вп'ятеро менше, щоб ви розуміли, ніж українське військо налічувало до початку війни. Також у складі Збройних сил залишилося б, якщо б ми підписали цю угоду і далі пішли на мир з Рашею, 300 танків, 55 вертольотів та 4 кораблі, що означало би повне зниження обороноздатності нашої країни. З такими умовами українська армія стала би меншою, аніж армія навіть Білорусі, друзі, де на той час населення було в 5 разів меншим, ніж населення України. Цього всього хотіла Раша. Ще однією умовою, яка лежала на столі переговорів у 2022 році, в березні місяці, було визнання незалежності так званих ЛНР та ДНР. Станом на лютий 2022 року Росія контролювала лише частину цих територій, нагадаю вам, однак наполягала на праві включати до ОРДЛО всю територію Донецької і Луганської областей. Крім цього, Російська Федерація пропонувала, щоб витрати <laughs> Увага, тут дуже важливий момент, щоб витрати на відновлення зруйнованої інфраструктури Донбасу повністю лягли на нашу державу. Вимоги включати також надання російській мові статусу державної і відновлення майнових прав Української православної церкви Московського патріархату. Ну і буквально сьогодні, коли я пишу для вас це відео, Путін вкотре сказав, що Росія не лише готова до переговорів з Україною, а й колись вела їх.
Что касается Украины, то мы, безусловно, ценим искреннее желание партнеров по БРИКС содействовать мирному урегулированию сложившейся ситуации. Неоднократно говорил, что Россия не только готова к переговорам, но на известном этапе, в самом начале этого конфликта, вела эти переговоры. И даже был выработан взаимоприемлемый договор.
Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Важливий сьогодні день для нас з огляду на те, ким буде наступний президент Сполучених Штатів. Напишіть в коментарях, на кого робите ставку ви. Ми намагатимемося інформувати вас про все на нашому телеграм-каналі Соколова. Ну і спробуємо сьогодні протранслювати певні моменти прес-конференції навколо виборчі зустрічі, які відбуваються у США. Тому підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, друзі, якою б некомфортною вона не була. Ну і до кінця року плануємо 1,5 мільйони підписників. Це реально, тому підпишіться і підтримайте наш челендж. Обіймаю вас, подивіться інші відео на цьому каналі. До зустрічі, друзі.